Всім привіт, з вами Eagle. І я знову граю в гру Цивілізація три. Тільки я сьогодні не сам. Візьму оцю, о, що біля мене стоїть.
Оцей бо знов нік забув, ну кажи давай.
Та я не забув, зі мною Nikki five.
Да. Хай з вами Нікіта.
<laughs> Та говори голосніше, тебе не, не буде чути на, на записі.
Добре, буду говорити, голосніше.
Е, я ссылку на його канал кину в описанні.
Так що обов'язково подивіться і підпишіться.
Да. Ну і в нього там теж скоро будуть відео, зараз в нього там ніфіга нема.
Скоро буде. Я сьогодні піднімав, але ще не все.
Він буде знімати летсплеї, обзори ігрушок.
Да, Лего. Брік, і техніка.
І людям це не цікаво на моєму каналі.
Ой, тебе скільки там підписників, дай ну.
Чотири.
Багато. Не, ноль поки що.
Знаю.
Поки що так. П'ять набрати.
Один, один там від мене відписався. В гостях у шкіпера. Найдете його, відписуйтесь, якщо ви на нього підписані.
Зараз.
Мені знову помішали, точніше нам.
Да.
Ну, ладно. сімдесятий рік, поняв?
Ой-ой, я. Давай не буду. Лучше.
Во. Я хотів зараз згадати, я хотів
Що ти хотів?
город построїти.
На вільному місці.
<laughs> Це понятно, що не названня тут.
Ну во, подивись там, де гори, ще щось.
Ось, тут воно треба построїти, щоб е, з'єднати, з'єднати Ноттінгем і Кетенбург.
Оце місце. Але ти там не з'єднаєш все одно, треба там святиню робити. І там святиню. А ти, по моєму принципу, робиш все, як я тобі казав колись?
Як?
Ну, спочатку море ті- маленьке, потім святиню, і потім барак.
Ні, я все на кучу роблю.
Ага.
<laughs> Ні, я зараз спочатку роблю святиню, потім бараки, потім я далі все як захочу.
А зря.
Коли я.
Я теж спочатку захотів знімати цивілізацію, але там же в мене не з самого початку робив.
Він не хоче, коротше, починати заново. Він, хо він хоче продовжувати там, де вже в нього всього дофіга.
Ну я... Ну не всього дофіга, ну я...
Знаєш, ну, напишіть в коментарях, е, грати йому чи цивілізацію знімати спочатку, е, чи, чи е, з того, що в нього є.
А в мене зато там...
Побачиш, більше голосів буде, знаєш, що ти спочатку почав.
Угу.
Ну, бо всі хочуть побачити, як ти розвиватись будеш, як там, наприклад, тільки перший город.
Що там розвиватися?
Ти знаєш, як, знаєш, як, знаєш, як людям буде це цікаво.
Я ще далеко не розвинувся.
Люд...
Я ще далеко там не розвинувся. Що я там зробив? Ну тільки відкрив дві нації, там одну завоював. Ну що там таке? Нічого особенного.
<laughs> Ну, реально, завоював націю.
Будній день. Ну ти тут не воюєш. А завжди то, як грає, то мені каже, давай на того нападай, давай на того нападай, давай на того нападай. А то ні на кого ще не нападав, да? Вот ти який.
Ти що?
То й то.
Яка тобі різниця?
Велико.
Нікого мені нападати. І щоб напасти, треба ще хоч об одного союзника мати. Ну ладно, не про це. Ми ж ми взагалі тут так розговорилися, а про ігру зовсім не говоримо. Мапа світу, мапа світу. О, дуже багато відкрили. <laughs> Хоча я їм нічого не відкрив, навірно.
Ви в каналі бери.
Я знаю. Монахи, а це нам удали?
Да.
Я тільки що не поняв.
Ну ти. Походу тобі німці вдали місто.
Да. Ну, люблю Бісмарка. Ох.
Я люблю за них грати. За німців.
Чого? Ні, я люблю за, за Англію.
Я не знаю. Ти спочатку за греків любив грати.
Потім за вавилонців.
Я не знаю, за кого ти любиш грати. Я на своєму місці за греків я ніколи не граю. Спочатку, як тільки почав перший раз грати, то за греків, а так то далі за німців.
Mm. Я раді Спарту тоді грав.
А, Спарта. Спарта теж знаю. Як на мене. А в тебе, що в тебе там республіка яці нічого не робить?
Бо я науку відключив.
Ну, наша.
Кстати, можна вже включити.
Ну, ти знову виключаєш. Ну, так що в тебе тут ще такого є цікавого?
Mm. Mm. Mm.
О, в тебе корупція мінус сім.
Короче, а це добре.
Корупція, ти що не знаєш, що таке корупція?
Не знаю взяти.
Ну то подумай, чи це добре.
Добре?
Ні. <laughs> Да.
<laughs> Е, я забув, що... А, я, я казав, що підписуйтесь на канал Nikki five.
Здається?
А, нічого не знаєш.
Чи не казав? Ти казав ссылка в описанні.
Ну да, ссылка в описании, підписуйтесь. В нього там, якщо я його заставлю, то він там буде знімати цивілізацію, він дуже добре грає.
Да.
Якби не він, я б взагалі б її не любив. Мені вона не нравилась. Потім він мені показав цю чудову гру.
Угу. Да.
Всі, до, і всі її достоинства треба тут город построїти.
Тільки, конечно, там зараз німці зайдуть без третій город. Ти не встигнеш вже.
Угу. Перший збройний, а може строїти ми першого збройного. Але це довго буде, треба строїти далі там.
Строй, що найменше там строїти.
Бібліотеку. Так, Хастінгс. Це мені теж давали, походу.
Хіба Хастінгс, як на мене, це суто британське місто.
А, значить не давали. О, там защити нема. <laughs> Ладно, потім.
А в місті вже там сімерка, а защита ноль, да? Ну, це логіка.
Да. Владивосток. Аби вони мені його дали. А вони мені, напевно, дадуть. Нічого кажуть.
Там.
Він не, не, він не буде їм вигодно. І так само перси подають мені тих три міста. Вони їм не вигодні.
Тебе рожище столиця?
Да. <laughs> І Луцьк є.
Ну. Я бачу.
Mm.
Е, Я думаю, я не буду собі потім міняти на республіку, я бу- буду весь час монарх.
Ой, ну Ну, а в мене вже республіка.
Королем.
Хоча я граю за не індійців, а це індіанці. Як вони ці, що там живуть біля Китаю?
Індійці.
Індійці, точно?
Да.
Я думаю, індійці там в Америці, корінний народ.
Ні, там індіанці.
Хіба.
Да.
Ну, то добре. Зато в мене там республіка.
Він, походу, буде го, е, дорогу строїти, строїти до Ганновера. Як це читається? О! Ми ще один всадники. Куди йти?
Туди можна йти на зроби.
Я, я й не хочу. Сюди може?
А ти подивись, там, де є якісь ресурси, щось типу того.
Ні, ну це вже важко знайти десь.
Ну, знайди десь якесь велике місце, там, де щось може заспавнити. Тут ресурси відкриєш нові.
То тут во може в горах, в горах може появитися нафта.
Де?
В горах.
В горах?
Мені щось кажеться, що... О, кстати, класне развитие. Що Луцьк це взагалі тут неприступний такий город. Тут гори, тут гори.
Чого? А ти що думав, якщо ходити по горах, то що, буде ходити повільніше?
Гори по горах не ходять сюди.
Ходять, да.
Ні.
У мене перші збройні і ці ложники ходять.
Да? Іду, не ходять? Ні, ну хтось там не ходить, я не пам'ятаю хто.
У мене перевал, мішав мені взяти китайський Пекін, але я все одно його якось взяв.
Ні, ну по горах ж не ходять по таких горах. О, ні, я знаю, що по таких можна ходити, я такий кажу.
От такі ходять воїни.
Хто?
Але там ці коні,
Ну, коротше,
рудвани, рудвани, вроді би ж називаються, ті, що на колісницях.
ну, не ходять.
Вони не ходять.
Ладно, <clears throat> нам йти.
І катапульти там не ходять.
О!
Катапульти.
Велике місце з джунглями.
О, в джунглях може появитись теж ресурси.
Ну, якраз буде.
Потрібні. Вугілля, наприклад.
Ну.
Бо там я читав, воно появляється в джунглях і ще десь там.
М. А вугілля що дає?
Ну що вугілля дає? Воно дає...
Е, а чому по території ті там ходять?
Де?
Перси.
Не знаю.
Вигнати може? Що мене?
Німці. Мапа Ампара, мапа Ампара.
Ну, у них там нічого, наверное, не помінялося. Може, помінялося, не знаю.
О, німці по території ходять.
Зараз всіх повиганяю нафіг.
Зараз, зараз такий.
Тарсус. Тарсуса мені видали перси.
Це добре.
Море. Але воно теж зараз що? А, надо вже кінчати серію. Забув за це. Ну ладно. Зараз з вами був Eagle.
Ну що,
Ставте лайки, пишіть коментарі. А, чорт забув. Зараз з вами був Eagle і Nikki п'ять.
ти мене
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на його канал.
і на нього.
І на мій, і на мій теж. <laughs> Всім пока.
Пока.